Да, Витек. У тебя странное понимание красоты. это? Ну, обычно люди зачем едут за границу? Смотреть какие-то явные достопримечательности, архитектуру. А мы по твоим рекомендациям, как обычно, находимся в степи. Ну, в этот раз в городском пустыре. Слава богу, дикий сад есть рядом. Ну, Я так розумію, що цей тролінг у вас зберігається з подорожі в подорож, але насправді це унікальне місце. І не просто так я вас покликав сюди, тому що мало того, що звідси можна з берега побачити увесь Миколаїв, та ще й це оглядовий майданчик унікальне місце для Миколаєва і особисто для мене, тому що тут виринають якісь приємні спогади про наші подорожі. Ну, э, э, Достопримічательності повинні удивляти, вдохновляти, э, поражати, э, Я не знаю, вони... Не... Просто смотреть на излишнюю неряшливость. А тут я с тобой немножечко не соглашусь. Помнишь, мы были в Первомайском музее ракетных войск. Так вот, я думаю, что иностранным туристам это место бы понравилось. Вот так. Здесь у нас показаны различные макеты ракетных двигателей, которые находились на наших ракетах. Это ракеты на жидкостном топливе. Это двигатель второй ступени нашей ракеты. Один маршевый двигатель, четыре рулевых двигателя на второй ступени было. На первой ступени было четыре маршевых вот таких вот двигателя. Он создает тягу 100 тонн в секунду. Ничего себе. Вот 400 тонн в секунду первая ступень двигателя могла оторвать ракету от земли. Мы немножко расширяем наш музей, поэтому на нашей территории мы представлены здесь ракеты, которые были не только в ракетных войсках стратегического значения, но и в других родах войск. Поэтому здесь вы можете увидеть ракеты, которые стоят на вооружении в военно-воздушных силах. Ракеты «Воздух-воздух», ракеты «Воздух-земля», которые крепятся к самолетам и запускаются уже с самолетом. Здесь у нас представлена самая большая межконтинентальная баллистическая ракета в мире. Индекс этой ракеты 15А18М. Комплекс у нас назывался «Воевода». Американцы назвали эту ракету «Сатана». Данное изделие производилось на Украине, в городе Днепропетровске. Завод называется «Южмаш». Главный конструктор Уткин разработал это изделие. Длина данной ракеты 34 метра 30 сантиметров. В диаметре она 3 метра. Стартовый вес данной ракеты 211 тонн. Система имеет систему минометного старта. Поэтому сзади там, видите, зеленые блоки. Это пороховые аккумуляторы давления. Взрываются они и выталкивают эту ракету на высоту 20 метров над уровнем земли. Потом от нее отстыковывается защитный кожух, который вы видите. Открывает двигатели, да, открывает двигательные установки. И отстреливаются уплотнительные кольца. И ракета поднимается вверх. Ракета трехступенчатая. В первых двух ступенях находятся баки с топливами. Два компонента топлива, окислители горючие, которые, смешиваясь в двигателе попадают в двигатель, образовывают тягу реактивную в этих двигательных установках. Третья ступень имеет твердотопливный двигатель, блок разделения головных частей, и имеет 10 ядерных боеголовок. Одна такая ракета может уничтожить площадь 300 тысяч квадратных километров. Для того, чтобы преодолеть противоракетную оборону противника, на данную ракету к 10 ядерным боеголовкам размещалось еще до 40 ложных целей. То есть у нас сбрасывало 50 боеголовок, 10 были в ядерном оснащении, а 40 были ложные цели, чтобы вести в обман противоракетную оборону противника. Між іншим, про видовищність туризму я з тобою повністю погоджуюся. Але зараз не кожен турист шукає саме цього. Коли розвиваються активні міста, міські жителі хочуть спорідненості із природою і цінують саме ці моменти. Мабуть, через це розвивається зелений туризм, а в Україні є всі шанси розвиватися в цьому напрямку. Ось з світі згоден. Uh, Дійсно, в яке місце не приєднається, на який курорт не приєднається. Uh, тут uh, джипи, сафарі, дайвінг, uh, катамарани, я не знаю, все що все що угодно. А uh, не кожна територія може. похвастаться прекрасными ландшафтами. Но если на то пошло, то и николаевщине есть, чем похвастаться. Здесь. У нас есть объекты. Вот, к примеру, Актовский каньон, напомню, в котором мы были. Невероятная красота, так много всего интересного. Хочу вам показать удивительное вот все место на территории источник, где вы можете вот его увидеть. Это вот источник бьется скалы, родник и рудон, э, Рудоновый источник. Он полезен, как мы знаем, вот Рудон. Угу. Отсюда берут всю воду, как местные приходят берут воду, также приезжают, как и туристы берут, потому что вот здесь недалеко площадка есть рекреационная и где возле воды, возле речки Миртовода. Почему это так речка называется? Давайте мы спустимся и поговорим немножко ниже, уже возле воды. Угу. Мы с ребятами говорили о том, что сюда приезжают американцы. Посмеялись, думали, что это так, для чего-то, для кого-то написали в интернете. Но на самом деле, на лайв-журнале я нашел воспоминания американца Майкла, который рассказывает, что приехал в Украину. В, в одесский аэропорт и вот что интересно все туристы которые иностранцы должны в федерации спортивного туризма зарегистрировать свой маршрут куда они будут и как э, двигаться а его маршрут по номеру 172 13 и а, что опять-таки интересно решил путешествовать не в одиночку а взять украинских товарищей и вместе с ними поехать по маршруту херсон николаев новая одесса вознесенск трикраты актово и так в обратном порядке а, Удивила его дорога не только нас, украинцев удивляет наша дорога. А Сказал, что хуже дороги он еще не видел. По пути 150 километров пыльных дорог, цитирую. А дальше, что еще интересно, это когда уже подъехал Кактово, то увидел впервые в своей жизни такое уникальное явление, как брусчатка. До этого американец такого не видел, понимаете? В этом наш уникум. Это красота Николаева и Николаевской области. В речке очень много риби, така же і хищна и так же краснокнижний і очень много біофауни. Ми увидим очень такие валуни, гранитные. В 1986 году був этой территории большой такой валун і доставлен в вену. І он він... Да, и он сьогодні стоїть в центрі Веня представляет материк Европы. Но мясо аж сюда слышно. Мы поспели к самому. На мясо все избегают. Конечно. Мы уже почти готово, кстати, ребята, молодцы. Что у вас, как, вы рассказываете? Все супер. Мы обсмотрели, наверное, весь каньон, но я еще уверена, что есть что еще посмотреть. Да, а от м'яско жарене я би повторила. Я би теж. Где мангал, шампура, м'яса? Це я маю вас запитувати. Я вже смажував м'ясо, ви його їли. Где? Когда? То вже ваші проблеми із пам'ятаю, того не було. А от на, на, насправді, якщо говорити без жартів про е, зелений туризм, то в Європі це вже не нова ідея. Е, це настільки добре розвинуто е, в Іспанії, у Франції, в Італії е, інспектор послуг настільки широкий, що вони вже почали розголоджувати його на агротуризм, на сільський туризм. Я согласен, но я также считаю, что Николаевская область тоже может удивить не только местных жителей, но еще и иностранцев и других жителей всей Украины. Хоть идея с контактным зоопарком не очень новая, но тем не менее развивается. Да, многие николаевцы знают фразу, что Николаевский зоопарк – лучший зоопарк в Украине. Но, к сожалению, ощу ощутить э, прелесть живого общения с животными без перегородок и клеток, к сожалению, еще пока невозможно. Проблема в том, что просто мало кто знает про него. Ну, первое, что вы должны пройти дезинфекцию в нас при посещении нашей фермы. Давай попробуем покормить. Да, немножко страшноваться. но ничего, он большой. А как зовут? Звати його Вовочка. Вовочка. Да, подожди. Подержи ручку таку. Вова. І не бойся, навіть якщо відкусить пальчик, а тебе прищет доктор нас. Нас доктор работает на полставці. Можна нагнати до 1300 градусів. 1300 градусів це метал вже плавиться. Горить как бенгальський огонь. Значит, цвет металла смотрится всегда под горно вот так на, на темную. Вот, видите? Вижу, вижу. Это называется вишня. Вот опускаем. Эффектно, очень эффектно. Стоп, стоп, стоп. Вот так. Ага. Один удар. Ага. Окрім Страуса і Леніна на вулиці, можна ще й знайти музей раритетів. Ми особисто відшукали ткацький станок, на якому бабуся одного із працівників ферми створювала колись дуже давно, в х роках минулого сторіччя, килими. Зараз економічна ситуація в країні важка, тому якщо вам треба килим додому або можливо на продаж, приїжджайте і займайтесь ткацтвом. Знаете, ребят, сегодня уникальное путешествие. Не банально это звучит. Почему? Потому что за счет нашего разделения мы успели до захода солнца посмотреть абсолютно все. Если говорить о сельском туризме, то наши южные села – это просто кладезь невероятных историй, артефактов, Личности. личностей. Більше того, все знаходиться в якомусь занедбаному стані. І не дивлячись на те, що там цікаво, якщо повезти туди один раз туриста, на другий раз він не захоче поїхати. Дороги ужасні просто. Я цю фразу настільки часто призначу, що вже немає сил. Уже на підсознательному рівні у мене сприймається, я думаю, у більшості людей сприймається щось більш ужасне і нехороше. для що для туриста важливіше? комфорт. От, а комфорту, на жаль, немає. І проходить величезна кількість семінарів. Приймають якісь рішення, але толку від того ну, мало, реально нічого не змінюється. Я не розумію, навіщо створювати якісь туристичні маршрути областю, якщо доріг то немає. Хватить уже плохому, давайте хорошим. Ми ж тока всього класного Ні, ну Посміхатися то можна, але насправді стан такий і є. Так, да. Машина ще тіла. Дмитрий, а скажите, пожалуйста, что это за интересное сооружение? Самое интересное, что я их видела в области, в принципе, и примечательно, что они находятся возле воды. Ну да, у нас много по области. Дело в том, что река-то судоходная, и по берегу реки расположены вот подобные знаки. Это э, такой своего рода маяк, либо створный знак. И обратите внимание, он находится прямо напротив спецморпорта Октябрьский, который сейчас переименовали в Ольвию. Его построили еще в 65 году. И для того, чтобы корабли, которые выходили из порта, могли видеть канал, построили два вот таких вот створных знака. Это передний створный знак, а дальше вот за ним в самом конце, видите, вон вдалеке, а, да, да, да. там находится второй створный знак. И капитан корабля, который выводит корабль из порта, он должен совместить эти два знака и идти строго по каналу. То есть служат для выхода судов из порта. Ще на початку свого існування в російський період, тобто в кінці 18 століття, ця місцевість носила назву дереквея. Понижі дереквейської палки, в ближньому схилі до храму, розташувалася криниця, і ще в античні часи, до речі, місцеві осілі жителі або греки навчилися приводити у криницю верховодку чисту питну воду, придатну для пиття. Я також сьогодні спробую видобути воду вже 21 століття, будемо використовувати просто відро. Виводити верховодку не треба. Все серйозно. Треба фіксувати. Ну що, погнали. Виміч, що вдоль берегової лінії дуже багато черепків Да, Это, наверное, свидетельствует о том, что здесь были какие-то древнегреческие поселения. Наверное. Ну или скилские. З 2002 року в селі Старобогданівка є іще ще одне цікаве місце. Саме в тому році відбулося освячення хреста з нагоди 140-річчя від дня заснування Миколаївського морського порту, та іще одного 140-річчя, але від дня будівництва віце адміралом Аркасом церкви над бухським лиманом, яка носить ім'я святителя Миколи Чудотворця. Друзі, це унікально, але насправді, в де б ми не були, в якій би частині області, нам завжди на шляху траплялися хороші люди, які і формували уявлення про той чи інший куточок цієї території. Мені здається, поки люди відкриті до спілкування і познання інших людей, не все потеряно. Пафосно, але реально так. Ну а чому пафосно? Якщо дійсно ті люди асоціюються у мене особисто з определеною частиною області. І це не обов'язково наші сучасники. Чимало хто доклав неймовірних зусиль для того, щоб ця територія розвивалася і ще задовго до нашого народження. С відразу ж заворожує своєю красою та таємничістю. Але цікаво, з чого все починалося у 1769 році. Петро Михайлович Скаржинський, який служив в турецькій армії, разом зі своїм загоном перейшов на бік Російської імперії, бився за очаків із турками, проявивши героїзм. За такі відзнаки, Катерина II нагородила його цією землею: 6 тисяч десятин землі, на якій і розкинулося село Скаржинка. Він приїхав на цю територію і побачив, що тут ростуть ростуть дерева. Дерева, які в степу це було дивом, що в степу тут де величезна спека, де, де піски, де чорноземи, де дощі, вода змиває в ріку, в річки змиває чорнозем, і ростуть дерева. І це його захопило. А что это за камни? Вот это ну дело смотрите. Это значит, у нас старое русло. Видите? Вот здесь в Пана Скржинского было 300 крипаков, 340 сорок Они перегородили. Вот это русло старое, вот этими булыжниками, и проделали новое русло возле его дома. Вот сейчас, ну, как такой, да? да, они это вручную, все прокопано вручную. 340 человек выкапывали вручную и возле его дома усадьбы сделали, это самое, провели русло речки. Угу. Очевидно, что Если тот дуб 136, то это тоже 137. Да, верно. Он тоже такой необъятный. И когда обнимаешь такие большие деревья, могучие, чувствуешь, как воссоединяешься с природой. Так і поток энергии от природы. Лес, в моєму розумінні, – це отдельна часть туризму. Це завжди щось нове, свіжа воздух, птічки поють. прогулки за руку да, особливо. от ми й підійшли до початку нашої розмови про те, що туризм це для кожного щось своє. Кожен шукає щось, а те, чого йому не вистачає у житті. І на жаль, величезна кількість туристичних об'єктів зараз занедбані. Проте є да. ті, які доглядаються, де за фору і фауною дивляться. Настояще висидіння з природою Я відчула іменно на кінброні і не только ту. То. З вами знаходимося в самому таємничому місті Кінбурзької коси. це Ковалівська сага. Таємниче воно тим, що багато місцевих мешканців пов'язують її із культом богині Гекати, богині лунного світла, богині чудовиськ. Водяних і все таке інше. Ніптун. Да, да. Ну і знову ж таки, коли ми з вами були наверху, це була спека, це була жара, це були пустеля, напівпустеля. Коли ми спустилися сюди, це прохолода, це майже субтропіки. І Воздух тут такий чистіший просто. І підтвердження тому, що ми майже в субтропіках, це наша папороть, папороть, яку. Яка проростає саме в цьому місті, от там біля дерев. Якщо ви пройдете далі, ви її знайдете. Цвіт вам не обіцяю, але папороть є. Вона все-таки цвітеть? Вона цвіте. Тільки для тих, хто добре її іще. А є ж якісь та інстинення історії про легенди, можливо. Ну, одна із таємничих легенд, яка пов'язана саме з цим місцем, говорить, що це одне із. Місце, де побував в давності Геродот, і саме тут він говорив: коли перейдеш Дніпро і побачиш з лівого боку царство лісів гілею. Так от саме це місце ну місцеві, і для вас ми всі називаємо, що це місце Геродотового лісу. Стародавнього лісу, тут росте тільки чорна вільха, тут царство птахів, і якщо хоч трохи послухати їх, то здається, що ти перетворюєшся сам в цю пташку гарну і співочу. Озеро, яке знаходиться тут, на дні цього, цієї саги воно е, має прісну воду, і тому тут дуже багато рястки. І е, не у всі роки вона має такий привабливий вид. І інколи воно пересихає, і можна прогулятися знову ж таки по дну озера. Ну, На сьогодні воно радує нас ось такою зеленню. Ви можете прогулятися і пошукати папорок. Пойдемо, пойдемо, шукати папоротник. Я хочу бачити цвітіння папоротника. От я вже бачу. Вот и завидел. Рошо, коли територію цінять, заботяться не ухажують, обирають і не стыдно показувати людям. А коли чистота і комфорт, то туристу не жалко за це давати дені. А коли везде мусор, то і сложно наслаждатися окружаючої средою. Але давайте будемо чесними перед собою. Це сміття не з космосу з'явилося. Хоча інфраструктури класної у нас немає, проте, поки ми не будемо відчувати себе тут господарями, то й будемо радіти, що нам хтось тут поприбирав. Ну давайте стренить то, что есть. Пусть здесь і не чисто, но все же это смотровая площадка і все же здесь красиво. І все ж таки Мабуть, ще повернемось. Чекайте!